Особливо тих, хто довго в армії, хто досвідчені воїни, досвідчені. Досвід – це, це найважливіше. Його, як кажуть в народі, не проп'єш. Але досвід, так чи інакше, він може призводити до втоми. І от через таку втому, через виснаження моральне, фізичне, емоційне, а в тому числі розповідав у своєму відеозверненні Сергій Гнезділов, бієць Збройних сил України, який здійснив самовільне залишення частини. І сьогодні Печерський суд обирає йому запобіжний захід, тому що це правопорушення. Туди ми десантували Іру Коваленко. Іруся, рідненька, розкажи, будь ласка, е, який запобіжний захід вимагають? Е, проходить засідання чи не проходить, припинене чи не припинене? Яка історія? І взагалі розкажи нам про історію, нагадай нам історію Гнезділова.
Вітаю, Славо. Так, зараз все по порядку розкажу. Першочергово хочу зауважити, що буду говорити людською мовою, а не мовою документів. Зараз суд умовно призупинили. Пояснюю чому. Тому що під час засідання, яке розпочалося близько години тому, там було прохання обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, відповідно, Сергію Гнезділову. Під час самого засідання адвокат попросив про відведення судді, і зараз судове засідання на стопі, можливо, можна так сказати, для того, щоб обрали автоматичною системою нового суддю, який розгляне і задовільнить або не задовільнить ось це прохання про відведення. І якщо прохання про відведення буде не задоволене, то ми знову повернемося до зали суду і розпочнемо судове засідання на тому моменті, на якому зупинили. Якщо ж його все-таки задовільнять, то розпочнеться нове судове засідання. Відповідно, щодо того, ми чекаємо зараз під стінами Печерського суду, ми чекаємо, звичайно, нового суддю, який задовільнить або не задовільнить. І сьогодні, імовірно, це відбудеться. А якщо буде все-таки задоволення, то невідомо, чи буде сьогодні продовжений суд, чи не буде. Якщо ж говорити детально про справу Сергія Гнезділова, я нагадаю, хто це взагалі такий. Це військовослужбовець п'ятдесят шостої Маріупольської окремої механізованої бригади, і він двадцять першого вересня на своїй фейсбук-сторінці оголосив про рішення піти у самовільне залишення частини з метою привернути увагу суспільства до питання демобілізації і до питання чітких термінів служби. І відповідно, я хочу наголосити, що Сергій Був добровольцем. Він іще у дві тисячі дев'ятнадцятому році самостійно пішов захищати Україну і протягом п'яти років служби у Збройних силах України він ухвалив таке для себе рішення на знак протесту. Його дев'ятого жовтня працівники Д Б Р затримали і йому повідомили про підозру у дезертирстві. Я хочу, щоб ви почули пряму мову Сергія, як він коментує ось цю загрозу йому кримінального провадження, його арешту і позбавлення волі.
Е, Ніхто, напевно, не готовий сидіти так довго, але іншого варіанту нема. Мені не залишили іншого варіанту, тому так, ну, мені доведеться сидіти. Я, звісно ж, буду боротися за свою свободу, але у нас, я підкреслюю, дискримінаційні закони по відношенню до військовослужбовців. Що крім того, що я буду боротися за свою свободу, я буду застосовувати інші методи впливу, е, такі як е, голодування і інше.
І, відповідно, ми також встигли поспілкуватися із його адвокатом, запитали першочергово про от правомірність затримання Сергія і про, про правомірність обрання йому такого запобіжного заходу. Будь ласка, почуйте пряму мову адвоката.
Є питання щодо того, що право на свободу слова і вираження поглядів, вона не є абсолютно під час воєнного стану і тим більше щодо військовослужбовців. Однак все ж таки таке покарання, яке загрожує йому, очевидно, є непропорційним і таким, що суперечить десятій статті Конвенції про захист прав людини та свобод, якщо сторона обвинувачення. І, відповідно, запитуваний їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою я також вважаю неспівмірним в дані, в даному випадку.
І також хочу наголосити, за нашим законодавством, за самовільне залишення служби військовослужбовцям передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років, а за дезертирство можуть позбавити волі від п'яти до дванадцяти років. І, відповідно, доволі, якщо от суд ухвалить таке рішення, зараз, звичайно, про це не йдеться, лише йдеться про запобіжний захід, але Сергій неодноразово говорив про ось ці дванадцять років, про максимально тривалий термін. І хочу ще зауважити, що є статистика Державної судової адміністрації, що протягом дві тисячі двадцять третього року за самовільне залишення Частини засудили понад півтори тисячі військових, із них тридцять – це жінки. І, за словами голови Верховного суду, це найпоширеніший злочин зараз серед військовослужбовців. І ми розуміємо, що немає чітких визначених термінів служби, тому ось такі стаються ситуації. І також я хочу наголосити, що у залу суду сьогодні прийшли активістки, які постійно виходять на мітинги на Майдані Незалежності за встановлення чітких термінів служби. Ми також з ними поспілкувалися. Будь ласка, почуйте пряму мову.
Ми так само, як і Сергій, сподіваємося на те, що е, суспільство е, і влада дослухаються і зрозуміють нарешті, що без встановлення чітких термінів служби обороноздатність України буде під загрозою, оскільки хлопці вже стомлені.
І, відповідно, ми зараз продовжуємо залишатися тут, під стінами Печерського суду. Як тільки щось буде відомо, одразу повернемося до судової зали і інформуватимемо вас першочергово про всі деталі засідання і про всі деталі справи. У мене на цьому все. Передаю тобі славу. Слово.
Дякую, ріднесенька. От нам пишуть: Слава, ти не знаєш, що робиться в армії через командирів, тому Гнезділов герой. Це думка однієї з наших, е- з наших глядачок.